Голич Алла Володимирівна за рішенням компетентного журі отримала перемогу у щорічному конкурсі "Вчитель року". Так вирішили дорослі. А що з цього приводу думають діти?
На порядку денному у нас одне питання: встановлення звання «Вчитель року» Голич Аллі Володимирівні, вчителю математики нашої школи. Хто бажає висловитися з цього приводу?
Алла Володимирівна вчить мене уже п'ятий рік. І, чесно кажучи, я ніколи не любила математику. Ці цифри, таблиця множення. Але уже з перших уроків у п'ятому класі я зрозуміла: математика – найцікавіший предмет. Цифри, наче живі істоти, ми граємось, подорожуємо. І я для себе чітко вирішила: стану математиком, як Алла Володимирівна. Тож я переконана, Алла Володимирівна гідна звання «Учитель року».
Дякуємо. Хто ще бажає?
Можна я?
Будь ласка.
Уроки Алли Володимирівни завжди дуже цікаві, не схожі один на одного. Ми дізнаємось дуже багато про застосування математичних знань у житті. Не тільки рахувати гроші, але й розвивати логічне мислення. А ще на кожному уроці ми здійснюємо математичні подорожі. У нас проходять справжні турніри, не кажучи про конкурси кмітливих та винахідливих. Я теж думаю, що вчителем року повинна стати саме Алла Володимирівна.
Дякуємо. Хто ще бажає висловитися з цього приводу?
Можна я?
Так.
Я завжди з нетерпінням чекаю тиждень математики у школі. Мені подобається сцена, а брати участь у математичних виставах – справжнє задоволення. Тут ми не тільки удосконалюємо свої знання з математики, але й виявляємо свої акторські здібності, яким, як вам не здасться дивним, нас також навчає Алла Володимирівна. Тому ми повинні підтримати рішення про присвоєння Аллі Володимирівні звання «Вчитель року».
Дякуємо за інформацію. Хто ще?
Можна я?
Будь ласка.
Крім уроків, які, звичайно, дуже цікаві, мені подобається брати участь також у математичній грі «Кенгуру», до якої залучила мене Алла Володимирівна. Уже четвертий рік я з нетерпінням чекаю результатів і дуже щаслива, коли на лінійці мені вручають сертифікат переможця і грамоту. Вчитель року – це, безперечно, Алла Володимирівна.
Дякую. Хто ще?
Можна я?
Так.
А я дуже люблю, коли моя мама пече різні тістечка і завжди допомагає їй, і тому конкурс на краще математичне печиво дуже подобається.
Учні одноголосно підтримали рішення дорослого журі про надання Голич Аллі Володимирівні звання «Вчитель року». Як ми дізналися, у школі навчаються дві дочки Алли Володимирівни. Цікаво, що вони думають про цю подію у житті їхньої мами.
Я пішла у п'ятий клас, і моя мама не тільки мій учитель математики, але й класний керівник. Це жах, я так боялася, переживала. Але на уроках математики я забуваю, що мій вчитель – це моя мама, тому що там так цікаво. І якби не спорт, я б стала вчителем математики, як моя мама. Поки що я розриваюся між трьома дорогами – математика, спорт і музика. Хто з них переможе, побачимо.
Найвищі нагороди. Я ще тільки першокласниця, але теж буду вчителем математики, як моя мама.
Отже, ми побачили, що рішення дітей повністю збігається з рішенням дорослого журі. Дійсно, Голич Алла Володимирівна достойна звання «Вчитель року».